Так, майстри пішли, а я ось тут почала дивитися, що вони тут зробили. І вже мені тут починає не подобатися. Але зараз вам щось розкажу. <laughs> Спочатку, тому що я хотіла відповісти на питання. От я вчора помила оці квіти, бачите, вони вже трошки відійшли. І що я хочу сказати, вони у мене стоять на цій стороні, тому що воно мені дуже гарно виглядає з залу мого, з моєї кімнати. І з вулиці я поки що не хочу ставити, тому що пізніше побачу. У мене тут ніколи дощ не падає. Бачите, вони якби стояли на цій стороні. От як падає дощ, в мене оце поруччя, воно завжди сухе. Можете собі представити. Тому що у нас будинок має такий пів метра дах такий захищає. І тут ніколи мені не падає. Тому і навіть тут стоїть в мене машина пральна. У мене машина пральна велика. А пю-пю, бачите, дуже мало економить. Економить дуже багато світла. І вона велика. Вона 8,5, але вона 60 на 40. Ви собі можете представити? Я не знаю, чи в Україні є такі, це такі, ну, вони так, як вам сказати, мало місця займають. Деколи є мало місця, і тепер почали в Італії випускати такі, що не на 60 на 60, а 40 на 60. Але 40 є ось тільки сюди, а там все одно 5 сантиметрів, бо там є ті шнури, то все ті труби, це все решту, воно все одно 5 сантиметрів з'їдає. Дуже я задоволена своєю машиною, бачите, мінус 30% води бере і це все решту. Ця машина коштувала давно, я її купила, як тільки хату купила, я зразу купила цю, я давно вибирала, довго шукала, вона коштувала щось 950 євро, а тоді знижка 50%, і я таку купила, мені дуже сильно повезло. І я заплатила, мені здається, 450 євро. Так, що мені тут не подобається? Бачите, квітів у мене вже забагато, і я не знаю, що я з ними маю робити. Я ось ці посадила. Ці від Гвіда я принесла, гарно росте, це мені подобається. Оце деревце, бачите, воно таке було кволе. Оце не прийнялося. Чому? Тому що я довго тримала і не садила в землю. Я принесла від Гвіда, в нього там в саді. Така рослиночка маленька росла, 8 сантиметрів, отаке во манюні, з корінчиком. Корінчика майже не було. І воно так прийнялося і так росте. Що тут у мене? Огірок виріс. Ще якийсь огірок у мене тут виріс. <laughs> Собі можете представити. А ці я запхала так. Що мені отут вже не подобається? Я отак дивлюся здалека і думаю, як воно буде виглядати. Візьму указку, так як вчителька. Указка, почекайте.
Це такий гачок, щоб ці, ну, куртки зверху діставати. Ну, шафа як висока-висока, ви не дістанете. Панораму я вам таку показую. Дивіться. Ось тут, ну, це синє не буде голубе, вони то все на біле мені зроблять. Тут в мене буде така одна персіяна, така, що дихає, знаєте, ламелі такі, вона буде відкриватися, вона буде так, взяли отут так і відкривається в ту сторону. Все сюди відкривається, тут все продумано, як воно має бути. Але от як там наверху буде, як воно там буде? От вже мені то щось, воно не підходить як дизайн, воно мені тут не підходить. Тут я закрию, ви собі представляєте, все буде біленьке, все біленьке, біленьке. А от там дира буде. Ну, це буде теж біле. Я думала, ну, це помалюю на біле, ця сторона буде теж біла. Тут я думала поличку зробити. Але було б ліпше, якби він мені цього не робив. Тому що, бачите, я це не можу закрити, бо як я би закрила, значить, я би закрила ось таку частину, 15 сантиметрів того мотора я би закрила ось тут, бачите? Мотор має дихати завжди, і навіть має бути відкрита, ось ця має бути відкрита, бо він бере повітря, і він випускає повітря з вулиці. Має бути та парасоля від сонця, вона має бути відкрита літом, як буде включена, як буде мотор тут робити. Мій цей, що мені отут майстер робив, я кажу: "Ну що я там буду ставити? Ну зроблю, знаєте, щоб воно так якось виглядало, і закрити не можу, і поставити нічого не можу". Кажу: "Ну зроблю тут одну поличку, ну поставлю якісь там квіти". А він каже: "Квіти не можна, бо тут буде дути гаряче повітря". Я кажу: "Я знаю, ну зимою. Зимою щось поставлю". А він каже: "Ну, якщо той, то якщо такі квіти не можеш живі поставити, можеш такі, знаєте, такі пластмасові поставити". <laughs> Пластмасові квіти. Ви можете собі представити, щоб я ставила пластмасові квіти? Це прямо не існує. Я ненавижу пластмасових квітів взагалі. Щоб я якісь тут навіть самі найдорожчі, на самі найкращі пластмасові квіти, воно не підходить. І, ну, лібрерію, тут книжки я зроблю, бібліотеку поставлю, <laughs> добре? Поставлю бібліотеку, поставлю якийсь дерев'яний горшок. Можу тут поставити гніздо для птахів, таке, знаєте, одне, друге, третє гніздо таке. Ну, я щось придумаю, але оце мені вже не подобається. Ну, може, треба було оце зрізати, зрізати, це доверху не ставити все. І було би ось так. Ви собі представляєте, як воно було би ось так, без того верху. Воно, може, було би і ліпше. А тут я би, от якраз отут вверху, щоб воно разом все було так гарно, то я би оті такі, знаєте, як вони називаються, кормушки такі всякі я хочу поставити. Одну, дві, три, може, прийдуть якісь ворони, сядуть, і гніздо якесь знесуть. Будуть бачити кормушку готову.
Ой. І ось так, тим трошки я таким незадоволена, бо я не знаю, як воно мені тут обіграти, оце все, щоб вигляд був. Бо якби воно все було закрите догори, навіть не двері, а просто закрите догори, воно було б набагато в гармонії було. А так що? 2,15 високе, так? А там дюра вверху. І в ту дюру що я буду ставити? Коробки з взуттям. Я ж там нічого не можу ставити, щоб мені бардак не робити. Що я там можу поставити? Ну, не знаю, що я буду там ставити, ви розумієте? Ой. Це теж треба викидати. От бачите, там всяке взуття отаке покидала я. І воно всередині, і його не видно, і так якби порядок є. А оце гарне мені подобається, і що мені? Я його не маю де пристроїти в хаті зовсім на місце. Що мені отут його ставити, чи що? А тут я мала мусорники два ставити внизу. На скло і на пластмасу. Бо ми тут, дорогенькі мої, ми тут дуже сильно розділяємо сміття, папір до паперу, пластмаса до пластмаси, скло до скла. І абсолютно я дуже-дуже строга з тим, сама зі собою. Це я ще під воду не пхала, душ я ще не дала <laughs> цьому вазонкові. Оце, о, бачите, знову новий росте. От. Я лишила кілька для краси, ось так, кілька. Я не можу всі, от дивіться, знову, бачите, за ніч, який виріс великий. Він тут пускає так багато того всього. Якби ці всі починала лишати, десь тут, а вчора скільки я тих маленьких обрізала, о, знову росте. О, дивіться, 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 знову росте. Ви можете собі представити? Оце я лишила вчора, бо він такий грубий, тут таке, ось тут таке дуже грубе, таке, якийсь такий якісний буде той рости. Одна жіночка мені написала, каже, пластмасові стаканчики, дивіться, оці кінчики відрізати, садити в пластмасові стаканчики і дарувати. В Італії того ніхто не буде цінити абсолютно, тому що такі вазонки, ви собі представте, як я би комусь принесла роботу до хати, це означає роботу. Хтось мені приніс якийсь вазоночок в пластмасовому стаканчику. Він мені не потрібен, тому що в нас такі малесенькі рослинки продаються, того всього дуже багато є. І деякі люди не хочуть, деякі хочуть своє мати. От хтось мені принесе якийсь свій вазоночок в пластмасовому стаканчику, він мені потрібен, той вазоночок. То означає, що мені треба йти горшок купляти, садити його, думати, де в мене місце є, чи є в мене то місце, чи я його хочу, чи я його не хочу. Кожен сам собі вазоночок купить. Якби мені принесли уже такий от вазонок, отакий великий вазонок, добре, я згідна з вами, можна подарувати, але ось, наприклад, отаку рослинку запхати в землю, так як я отут рози запхала, так?
І отакий мені горшок, таке з горшком мені вже подарувати. Такий гарний вазонок. Ось такий можна подарувати, бачите? Отаким будуть люди дивуватися. Тому що без отого гарно його запакувати. І це буде гарний подарок, тому що такий багатий вазон в такому магазині буде коштувати, ну, напевне, 40 євро. Він багатий є, і він свіжий є, і він молодий. Як він і не є молодий, він є молодий, тому що я тут дуже кожен раз багато відрізаю, то все знизу я викидаю, викидаю, його очищу, чищу, чищу. І тому він так гарно виглядає. Ось такий подарувати. О, гарний папір знизу, такий зелений, знаєте, так обмотати, таку стонжку гарну таку заложити. О, такий подарувати, людина буде задоволена. А ось такий піндик подарувати в такому пластмасовому горшку, це означає людині создати роботу. А люди такої роботи не хочуть. Тому що вони собі самі куплять свій вазоночок. Не обіжайтеся, що я вам так відповідаю, бо це Італія є. Це от люди так дуже-дуже осторожні, і навіть італійці вони того, чи українці, чи вони то зроблять вигляд, що їм подобається, ой, як гарно, але ніхто хоче, як хтось хоче, як ви хочете, щоб вас, так я вже повторяю другий раз, як ви хочете, щоб вас оцінили тут в Італії ваші квіти, що ви їх даруєте, треба подарувати ось такий гарний великий горшок. Хоча б не такий, хоча б меншого розміру, як ось такий. Все, кінець. Ось так, бачите. Побачимо, як вийде. Як вийде, ну я щось, ну там буду ставити, якісь буду вази хрустальні ставити, я не знаю, щось буду ставити наверху. Треба мені подумати ще. А, оце в мене не буде стояти. Вішати більйо в мене не буде, бо я ось тут буду чіпляти. Таке, знаєте, що воно так витягаєш, а як не потрібно, ти затягаєш. Отаке, тут в мене 85 сантиметрів. І я ось так, таке саме, тільки воно буде так, знаєте, попхаєш, і воно все стягнеться. Є таких вісім рейок, 10 рейок, таких самих рейок, як тих, желізних. І воно ось так. Як розвішиш більйо, воно буде ось так. Більше, як не потрібно, і ви зіпхали все сюди. Це треба подумати, як воно буде і що буде. Воно буде гарно. День сьогодні ідеальний, ідеальний. 22 градуси. 22 градуси. Ідеально сьогодні.